Вітаємо на R T F U A. Це R T Fight Digest. Головні сенсації боксу за тиждень. Are you ready? Ми починаємо. Сьогодні в програмі повернення Вальдеса, коли вийде мегабій Еніс Кроуфорд, кого Хірн вважає фаворитом у битві Канело Кроуфорд і чому W B O знову чіпляється до Усика. Обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Тут ви завжди перші дізнаєтесь, що реально відбувається у світі боксу. Головні бої тижня. У Дубліні повернення Майкла Конлена та Чарлі Едвардса у титульних поєдинках. У Мексиці Едуардо Нуньєс проти Крістофера Діаса та камбек Оскара Вальдеса. В Україні Must Visit and Watch непереможний Олександр Гриців Акула у бриджервейті, а у Британії Сенді Райан у жіночому протистоянні. Цей тиждень обіцяє бути гарячим. Залишай коментар, який бій будеш дивитися. Едді Хірн підігрів інтригу. Еніс готовий відібрати трон у Кроуфорда. Хірн прямо сказав: головне питання мільйона доларів – хто фаворит у бійні Канело Кроуфорд? Чи може Джарон кинути виклик одному з найкращих боксерів покоління? А може, це буде кінець ери Теренса? А що думаєте ви? Діліться з нами у коментарях. Це два генії рингу, але хтось має програти, і це не Кроуфорд. А у кого ви бачите перевагу? У силі Канело чи в універсальності Кроуфорда? Напиши свою думку під цим відео. До бою лічені дні. До речі, ексклюзивна аналітика вже є в інстаграмі Ready to Fight. Ми знаємо, хто виграє ще до першого гонгу. Чемп звернувся до критиків. «Я змушу вас плакати, коли доведу, що я найкращий». А легенда Тимоті Бредлі підкинув масла у вогонь. Він вважає, що різниця у вазі з Канело нічого не вирішить. Ви вірите, що Кроуфорд здатний шокувати світ? І щось це нам нагадує. Замалий, щоб бути чемпіоном. Едді Хірн підтвердив. Джошуа знову націлений на мегабій проти Тайсона Ф'юрі. Він назвав цей поєдинок битвою, яка може перевернути історію британського боксу. Чи дочекаємось ми бою мрії? Чи це знову буде лише розмови? До речі, обидва боксери у своїх соцмережах підігрівають інтерес фанів. Навіть Гріді Беллі повернувся до тренувань. Джозеф Паркер вже у залі. Він розпочав табір і готується до наступного бою. Та головне питання – хто суперник? Боксерська організація вимагає від Олександра пройти повторне медобстеження. Чемпіон має довести, що він готовий захищати титули. Від причини ви будете у шоці. Запальні танці чемпіона не дають спокою W B O.
Чи може їм також кортить потанцювати з Дорофеєвою? Чи це реальний виклик для українця? W B O постійно закидає звернення до Усика. А як ви вважаєте, чи заслуговує наш чемп на відпочинок перед наступним суперфайтом? Став лайк, якщо чекаєш новий трек від Усика, і пиши коментар, з ким саме – Іво Бобул чи Дорофеєва. Хто наступний? І знову кастинг до рингу з Усиком. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун заявив, у Усика є лише один варіант для фінального бою в кар'єрі. І це поєдинок проти Тайсона Ф'юрі. Усе інше не має сенсу. Чекаєте трилогію? Чи є варіанти наступних претендентів? Пиши в коментарях. Офіційно Себастьян Фундора зустрінеться з Кітом Турманом у Лас-Вегасі, а Фостер захищатиме титул проти Фултона. Дві бійки, які вже називають смачними для фанатів. Який із цих боїв ви чекаєте більше? Френк Ворен анонсував: скоро великий сюрприз для Дюбуа. Новий бій вже готується, і промоутер обіцяє, це буде подія, яка знову поверне британця на вершину. Хто стане його суперником? А поки ви пишете здогадки, насолодімося нокаутом від Усика. Журнал The Ring запускає Underdog Series – платформу для молодих боксерів. Тепер ті, хто залишався у тіні, отримують шанс засвітитися. Хто знає, можливо, саме тут ми побачимо наступного Усика чи Канело. А можливо, серед наших глядачів вже є боксери, які приймуть участь у Underdog Series. Це був RTFight Digest. Напишіть у коментарях, яка новина вас найбільше вразила. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок. А ще більше ексклюзивів читайте на artifight крапка com. Побачимось наступного тижня.